Дивіться, який Passat. Комбінований салон, шкіра алькантара, механіка шестиступенева, адаптивний круїз, навігація маленька, підігріви, клімат, автохолд. Не попілісосений. Так, Шкода А7 RS, Audi A5, 2 дизельна. Так, привіт, давай щось 15-20 тисяч євро. А щось це що саме вас цікавить на 15-20 тисяч євро? Напишіть, що ви хочете бачити за 15-20 тисяч євро. Отакі навіть Passat, ну не такі, а трохи інші. Роки свіжіші можуть бути по 15-20 тисяч євро. Суперби можуть бути по 15-20 тисяч євро. От такі Mitsubishi не цікаві.